Їхав вчора до млина,намолов си два мішки муки, замісив тіста, печу хліб, треба подивитися, чи файна мука, чи не файна. Зараз буде виділи. А, які то запахи, я вам не годен передати. А, який файний хлібець. Йой-йой-йой, дивіться. А, красота. Так, ще один є тут. О, а той во який, дивіться, та що ти? Які то запахи, я вам не годен передати. Ціла хата пахне під кухнею, патиками, зі своєї муки, та що ти? Домашній хліб аж ся хоче, ліпшого нема. А зараз се вріжу, смальцю намащу, зверху вкришу цибульки, та що ти? Красота, люкс мука файна, дуже файна. О, я ся тішу. Люкс.